В Україні п'ятнадцята, це Суспільне новини. Мене звуть Тетяна Шевченко. Вітаю вас. Жестовою мовою перекладає Олександр Рудик. І далі про головне на цей час. Російський перевізник «Аерофлот» скасував майже п'ятдесят рейсів через збій в роботі інформаційних систем. Про це прес-служба авіакомпанії держави-агресорки написала у своїх соцмережах. Відповідальність за атаку взяли на себе дві хакерські групи «Silent Crow» та «Кіберпартизани бі уай». Як повідомили у своїх соцмережах, готували операцію впродовж року. Хакери отримали доступ до внутрішньої мережі Аерофлоту, зламали близько семи тисяч серверів. У їхньому повідомленні йдеться, що внаслідок операції повністю знищили внутрішню ай ті-інфраструктуру авіакомпанії. Україна імпортуватиме газ із Азербайджану. Група «Нафтогаз» уклала першу таку угоду. Про це повідомили на сайті компанії. Тестова поставка також вперше відбувається через Трансбалканський газотранспортний коридор за маршрутом Болгарія-Румунія, український кордон. Додам, що в квітні в «Нафтогазі» повідомили про план імпортувати чотири з половиною мільярди кубометрів газу до опалювального сезону. Європа замінить російські енергоресурси американськими, зокрема газ, нафту і ядерне паливо. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, передає сі ен ен. Євросоюз закупить у США енергоносіїв на близько сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. За словами фон дер Ляєн, головна мета цієї угоди – досягнення енергетичної незалежності від Росії до дві тисячі двадцять сьомого року.
Purchases of U S energy products will diversify our sources of supply and contribute to Europe's energy security.
Закупівля енергетичних ресурсів із США допоможуть диверсифікувати наші джерела постачання та сприятимуть енергетичній безпеці Європи. Ми замінимо російський газ і нафту значними закупівлями американського зрідженого природного газу, нафти та ядерного палива.
We will replace Russian gas and oil by significant purchases of U S L N G, oil and nuclear fuel.
Восьмеро людей поранені, серед них трирічна дитина, четверо ушпиталені, одна людина у важкому стані. Такі наслідки нічної російської дронової атаки на столицю, про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко в Телеграм. Вибуховою хвилею у житловому будинку вибиті вікна та пошкоджені скління балконів з третього по одинадцятий поверхи, понівечені припарковані у дворі автівки.
Що я була в коридорі, це було жахливо. Якийсь такий звук, потім вибух, якийсь дим був і вікна почали падати. Це, це дуже жахливо.
А у котрій це було приблизно?
Дві години ночі.
Дві години.
У Кропивницькому внаслідок російського обстрілу пошкоджена будівля підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій та філармонія. Про це Суспільному розповів начальник відділу інформації Віталій Бобіта. Повітряна тривога на Кіровоградщині тривала майже шість годин. Кореспонденти Суспільного нарахували дев'ять вибухів. З подробицями Антоніна Крейтор.
Такий вигляд має будівля обласної філармонії у Кропивницькому о сьомій ранку після дронової атаки. Після вибуху тут побиті вікна. Уламки скла лежать на території поряд. Вночі охороняв будівлю Микола Бурлака.
Начало четвертого ранку вибухи я почув. А потім оце як шарахнуло, оце, що вікна полетіли, все оце, всі повиривало.
Пошкодження оглядає директорка філармонії Наталія Агапєєва. На сьому ранку нарахувала двадцять вибитих вікон. Всередині приміщення розбите скло, пошкоджені меблі і техніка.
Попередній огляд руйнації ну, для нас жахливий, тому що це пам'ятка архітектури місцевого значення, потребує дуже пильної уваги. Постраждали вікна, постраждали двері, сипеться ліпнина, обсипаються розетки навколо люстр, сипеться щось із них. Оце я стою зараз в кабінеті головного адміністратора. Повилітали рами, порвало, порізало повністю портьєри всі. Ну, саме головне, що е, наш черговий не посра-, не постраждав, що він живий. Оце саме головне. Все інше, ну що, війна є війна. Будемо спасати наш храм мистецтва всі гуртом.
У будівлі Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка після вибуху пошкоджені вікна, розповідає охоронник Валерій Кобилат. Їх кількість рахують. Ректор університету Євген Соболь на своїй сторінці в Фейсбук повідомив, що усувають пошкодження, на робочий процес це не впливає. Неподалік університету вибуховою хвилею пошкоджені вікна і двері в офісних будівлях, припарковані машини. Наслідки дронової атаки у Кропивницькому на своїй сторінці у Фейсбук показав президент Володимир Зеленський. Пошкоджена будівля служби з надзвичайних ситуацій та пожежно-рятувальна техніка. Під час повітряної тривоги особовий склад підрозділу був в укритті. Загиблих та травмованих немає. Про це Суспільному сказав начальник відділу інформації обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Віталій Бабіта. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Основний напрямок сьогоднішньої атаки росіян був спрямований на Старокостянтинів на Хмельниччині. Про це написав у телеграмі очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Силами протиповітряної оборони вдалося знищити одну крилату ракету і двадцять шість ударних безпілотників. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк показав перші кадри звільненої від окупантів Кіндратівки на Сумщині. Відео із українським прапором у прикордонному селі опублікували в телеграмі полку. Про звільнення Кіндратівки штурмовики повідомили напередодні. Під окупацією російських військ село було з шостого червня цього року.
З пустель Азії у степи Донбасу американські броньовики International Max Pro, перш ніж стати в стрій, потребують адаптації до нових реалій. Лагодять техніку в ремонтно-відновлювальному батальйоні тридцятої окремої механізованої бригади, а ще фарбують під український степ і оснащують захистом від еф пі ві-дронів. Підготовку броньованих машин до виконання завдань бачили кореспонденти Суспільного.
Ззаді за мною знаходиться е, бойова машина «Макс Про», яка призначена для знищення живої сили противника та перевезення особового складу піхот, ну, піхотних підрозділів.
Майстерня ремонтно-відновлювального батальйону тридцятої бригади. Тут ставлять у стрій американські броньовані машини International Max Pro. Машина добре зарекомендувала себе у пустелях Азії, має переваги перед аналогами, розказує командир Руслан.
Живучість особового складу підвищена десь приблизно в декілька разів порівняно з зразками, які, ну, залишились у нас в спадок від Радянського Союзу. Тут встановлений знизу протимінний захист, захист від мін типу ТМок. Стоїть капсула, і капсула ще й закрита бронелистом.
Спершу американські броньовики потрапляють на локацію, де їх відмивають від бруду. Юрій у цивільному житті був обвалювальником худоби. До фізичної праці, каже, звик.
Це мойка високого тиску. Вона з гарним тиском збиває, з гарним давленням, гарно вимиває, вимиває масляні, спалену техніку і для того, щоб вона, хлопці могли її ремонтувати.
А це Сергій, у мирному житті дизайнер, а тут займається фарбуванням бойових машин. Змінює колір броньовика, каже, з пустельного піщаного на більш природній для донецьких степів хакі.
А таке авто десь іде по-нормальному двадцять літрів фарби.
А на цій локації на американські машини наварюють український захист – мангал, так називають екран-решітку від еф пі ві-дронів. На одну машину, говорить командир ремонтного взводу Олексій, іде близько кілометра сталевого кутика.
Тут, коли нашита сітка, ось так ось вона виглядає. Ну, тобто повністю. Дрон не може пройти до безпосередньо захисту авто, тобто до самої броні. Він детонує об сітку, замикається, тобто вибух відбувається в цій області.
На дообладнання однієї такої машини, каже Олексій, треба від семи до десяти днів. Потім їх відправляють на виконання бойових завдань на передовій. Юлія Підгола, Олександр Буряк і Ольга Мілашич. Суспільне новини, Донбас.
Сьогодні Україна вперше відзначає День скорботи та вшанування пам'яті захисників та захисниць України, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Постанову тиждень тому прийняла Верховна Рада. Дата приурочена до роковин російського теракту в Оленівці. Ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року окупанти завдали удару по одному із бараків виправної колонії, де утримували полонених захисників Маріуполя. За даними Офісу Генпрокурора України, тоді загинули щонайменше п'ятдесят українських військовополонених із Азовсталі та більш як сто тридцять отримали поранення різного ступеня тяжкості. За півроку з прифронтових територій евакуювали більше трьох тисяч людей. Такі дані є на офіційному сайті Укрзалізниці. Йдеться про евакуацію з Запоріжжя, Херсона, Сум, Харкова, Дніпра та Павлограда до більш безпечних регіонів. Куди прямують люди та в яких умовах живуть, Анастасія Карнаух розповість.
Олексій Артьомов з дружиною на Львівщину переїхали у дві тисячі двадцять третьому році. Подружжя з Луганщини двічі евакуйовувались. Вперше в Кіровоградську область, а потім у селище Добротвір. Олексій каже, тут в гуртожитку дозволили жити до закінчення воєнного стану.
Нас добре сюди прийняли. От. Дуже здорове. Спасибі директору. Відношення у нас нормальні. От. Як кажуть, вони за нас турбуються. Дуже їм велике спасибо.
Наталя евакуювалась з Миколаєва у травні двадцять другого року. Теж нині живе в гуртожитку на Львівщині. Отримує допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Пенсія маленька, маленька, то дуже допомагає ця от допомога. Дуже.
Ольга з дітьми переїхала з Луганщини на початку березня двадцять другого. Жінка каже, гуртожиток знайшла її сестра.
Ми були раді, що нас сюди пустили, дуже раді. Від самого початку нас керівництво турбувалося про нас, не тільки про всі наші потреби такі матеріальні, але ще й про наш психологічний стан дуже турбувалися, щоб ніхто нам зайвого нічого не сказав.
В гуртожитку люди живуть безкоштовно, за комунальні послуги також не платять. Переселенців з прифронтових територій розселяє обласна влада. Для цього створили спеціальний реєстр вільного житла в громадах. Він формується в кожній громаді з майна, що віднесено до комунальної власності, пояснює юрист Донбас СОС.
Для того, щоб стати на, на чергу, людині потрібно або звернутися до ЦНАПу, або в деяких випадках до органу, до виконкому місцевої ради чи військово-цивільної адміністрації, написати заяву, що вона хоче стати на чергу.
Дізнатися, де саме є безкоштовне житло, переселенці мали б на сайті Міністерства розвитку громад та територій. Там збирають загальні дані, втім нині цей розділ на сайті порожній. Коли людина оформила статус внутрішньо переміщеної особи, їй призначають допомогу на проживання. Це державна виплата фіксованого розміру дві тисячі гривень. Три тисячі отримують люди похилого віку, особи з інвалідністю та родини з дітьми.
Також люди можуть отримати субсидію. Якщо витрати на оренду перевищують певний відсоток доходу, цю різницю компенсують за рахунок держави. Для цього також треба звернутися в центр надання адміністративних послуг.
Родина з однієї людини може отримати субсидію на житло з максимальною площею тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих квадратного метра. А ось родина з чотирьох осіб, де є діти і їм потрібні окремі кімнати, може розраховувати на пільги за житло п'ятдесят чотири цілих шість десятих квадратного метра. Вони можуть орендувати і більшу квартиру чи будинок, але субсидія буде лише на вказану площу.
Ольга Владимирова, волонтерка з Дніпра, допомагає переважно внутрішнім переселенцям. Каже, оцінює стан людини, аби зрозуміти, в які саме заклади направляти. Каже, в країні бракує закладів для переселенців, яким необхідна додаткова увага.
Їх треба годувати, їм, їх треба доглядати, їх треба рухати, щоб не було пролежнів, слідкувати за їхнім здоров'ям. Ну, тобто це догляд в чистому вигляді. Таких місць все менше, менше і менше. І більше того, ми не можемо всіх маломобільних вивезти, тому що ми чітко знаємо, що нам нема куди їх везти. І отут державі треба дуже швидко думати, дуже швидко шукати місця, облаштовувати їх. Тим більше, що громадський сектор же, він же ж теж допомагає.
Перші переселенці в Україні з'явились одинадцять років тому. Втім, люди і досі не знають про свої права на допомогу, каже юрист Олександр Шевченко.
Люди не до кінця обізнані з тим, якими критеріями має відповідати В П О для того, щоб їй ці виплати або отримати, або продовжити, якщо вони вже виплачувалися.
У нас в день приїжджає тридцять п'ять-сорок чоловік. Бо евакуація на сьогодні йде насправді двома шляхами, я би сказала, трьома шляхами. Перший шлях – це те, що інформують нас підрозділи з обласних адміністрацій. Другий шлях – громадські організації, які є затверджені Міністерством розвитку, які мають право здійснювати евакуацію. І третій шлях – це є самоевакуація.
Станом на середину березня в Україні зареєстровано чотири мільйони шістсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це дані Мінсоцполітики. Детальніше про різні види допомоги переселенцям, зокрема забезпечення житлом, Суспільне попросило прокоментувати Міністерство розвитку громад та територій. Вони перенаправили до Міністерства соцполітики. Анастасія Карнаух, Мирослава Заблуда, Катерина Олійник, Олександр Сова, Андрія Сауленко. Суспільне новини.
На цьому завершуємо. Оновлений випуск підготуємо на шістнадцяту. Тож долучайтеся і до зустрічі.
Підпишись на наш канал у WhatsApp.